Всім привіт! Я Hukron. Топ-15 найбільших динозаврів за всю історію. Let's go! Шингопана, довжина 8 метрів, 5,5 тонн. Травоїдний, Танзанія. Сальтазавр, довжина 13 метрів, 8 тонн, травоїдний, Аргентина. Спинозавр, довжина 18 метрів, вага 10 тонн. М'ясоїдний, Єгипет. Рапетозавр, 15 метрів, 16 тонн. Травоїдний, Мадагаскар. Диплодок, 24 метра, 16 тонн, травоїдний, Північна Америка. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк обов'язково, підпишіться та нажміть на дзвіночок. А ми йдемо далі. Елатітан, 18 метрів, 60 тонн, травоїдний, Аргентина. Брахіозавр, 21 метр, 62 тонни, травоїдний, Північна Америка. Жирафатітан, 22 метри, 37 тонн, травоїдний, Танзанія. Австропосейдон, 25 метрів, 32 тонни, рослиноїдний, Бразилія. Тиранозавр, 40 метрів, 45 тонн, м'ясоїдний, Іспанія. Футалонкозавр, 34 метри, 50 тонн, травоїдний, Аргентина. Дредноутрос, 26 метрів, 65 тонн, травоїдний, Аргентина. Зауропосейдон, 34 метри, 66 тонн, травоїдний, Північна Америка. Паралітітан, 30 метрів, 83 тонни, травоїдний, Єгипет. І найбільший динозавр аргентинозавр, 40 метрів, вага 110 тонн. Чим він харчується? Травоїдний. Місцезнаходження Аргентина. Напишіть в коментарях, який вас дуже сильно вразив динозавр. А всім пока!